У загарбницькій війні не буває нічиї, як у спорті. Хтось виграє, а хтось програє. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 7 лютого, п'ятниця. І в п'ятницю ми з вами поговоримо у програмі «П'ятничні роздуми» про перемогу України. Зараз, дуже вже ми рідко бачимо і чуємо, щоб представники влади, в першу чергу Володимир Зеленський, говорив про перемогу України. Він говорить про гарантії безпеки, про мирні перемовини. Про мирні перемовини і там різні варіанти і умови ми поговоримо завтра у суботу в програмі «Головна подія». А сьогодні все-таки поговоримо про перемогу, про поняття, що таке перемога. Зрозуміло, що є різні трактування перемоги, я так розумію, вони є різні і в наших партнерів. Хоча варто нагадати, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, який зараз, на мою думку, невиправдано піддається критиці, якимось там навіть звинуваченням, він до моменту перебування на посаді президента Сполучених Штатів Америки говорив про те, що Україна має перемогти. Так, ми всі час пам'ятаємо, що коли наші партнери заявляли, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, ми тоді говорили, це було рік-два назад, ми тоді говорили всі, навіть обурювалися, чому вони не говорять, що вони будуть підтримувати Україну до перемоги. Зараз, до речі, ще деякі представники, керівники урядів говорять про те, що Україна має перемогти, і Європа, за великим рахунком, Європейський Союз, він зацікавлений у перемозі України, бо вони постійно наголошують, що безпека України – це є безпека Європи, і програш України – це є програш Європи. А у війні, насправді, дійсно, хтось має виграти, а хтось має програти. І ситуація з поняттям перемога, яке, зараз дехто навіть говорить, що, чесно, ми вже не можемо зараз говорити про перемогу, ми не можемо говорити про кордони 1991 року. А чому ми не можемо говорити про кордони 1901 року? Як про це говорив Зеленський, зараз таке враження, що він про них забув. Потім були заяви стосовно того, що хоча б, можливо, сідати за стіл перемовин, щоб був стан такий, відведені війська російські, як до широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року.
На мою думку, це неправильно, що ми не говоримо про перемогу. Так, ми зараз чітко розуміємо, що на сьогоднішній день військовим шляхом ми не можемо вийти навіть на стан, який був у 23 лютого 2022 року, не говорячи вже про кордони 1091 року, включно із Кримом. Але це не означає, що ми не маємо вірити в перемогу і не маємо говорити перемогу, ніби вже забули, що Україна має перемогти. Бо саме перемога України у війні, вона, на мою думку, забезпечить майбутнє існування України. Сьогоднішня ситуація, яка, скоріш за все, може призвести до призупинення війни, а Путін насправді цього не хоче, він про це постійно нагадує, акцентує, що ніби треба укладати якийсь там мир, але знову ж про мир поговоримо завтра. Так от, сьогоднішня ситуація, вона, на мою думку, може бути тільки, ну, такою паузою. Паузою — це заморозка війни, призупинення війни, але точно це не завершення війни, ми маємо це чітко розуміти. Тому поняття перемога, на мою думку, це є саме в контексті завершення війни, і війна має завершитись перемогою України. Так, вона може продовжувати, на жаль, не так, як нам влада говорила, що в 23-му році влітку ми вже будемо в Ялті пити каву і таке інше робили заяви. Насправді, ну, скажімо так, зомбуючи, якщо можна так висловитися, певну частину громадян України в тому, що от-от зараз буде перемога, ці всі наступи і таке інше. Ну, але знову ж, коли люди, які не мають жодного відношення до військової справи, починають вдавати себе якихось полководців і давати завдання військовим команди, ну, це призводить до того, що ми, на жаль, сьогодні і маємо. Але питання перемоги, вона для нас, з моєї точки зору, є ключовим. І тому про це потрібно говорити. Зараз дійсно є різні соціологічні опитування, хоча я нагадую, що ще на початок жовтня минулого року понад 80% вони вірили в перемогу України. Зараз також є віра в перемогу України, але зараз вже є, ну, варіанти, що от можна призупинення війни, можна підписання якоїсь угоди, там навіть за рахунок території, якщо будуть гарантії. Тобто зараз, ну, за великим рахунком, знову український народ, я би так сказав, зомбується в лапках от тим, що от саме головне зараз в сьогоднішній ситуації — це гарантії безпеки. А там от щось треба підписати, так, ми там забуваємо про наші окуповані російською армією українські території, але саме головне, щоб були гарантії, щоб далі Росія не йшла. Як, скажімо так, тимчасовий варіант, це в принципі допустимо. Це нормальна ситуація, це об'єктивна ситуація. Але це не означає, що це є, ну, головне у сьогоднішній ситуації. Тому, на мою думку, коли йдуть розмови про те, що для нас саме головне гарантії, давайте там контингент військ, ми тут, щоб розмістили наші партнери, ще якісь речі, давайте нам членство в НАТО, чи як казав Володимир Зеленський в інтерв'ю, якщо не включаєте в нас НАТО, давайте нам ядерну зброю, тобто різні якісь такі, ну, заяви, які, на мою думку, там навіть логічно одна з одною не завжди пов'язані. Це не є вирішення питання, головного питання у війні, визвольній війні України проти російських загарбників, це питання перемоги в цій війні. Тож, пам'ятаємо формулу миру, пам'ятаємо план перемоги, пам'ятаємо план стійкості. Тобто дуже багато було, багато, багато, багато різних таких красивих, правильних заяв, проєктів, планів сказано, але бачимо, нічого з цього, на жаль, не виконано і не виконується. Треба бути реалістами і треба було насправді політичній, цивільній владі займатися своїми справами, військовим займатися своїми. Я про це давно говорив, але не буду вже згадувати, хоча це потрібно робити, і що насправді саме неправильний початок, оцей хибний, я називаю хибний понятійний ряд за змістом, коли ніби таке враження, ми живемо там в такому мирному такому варіанті, так, прийняття якихось законів, якихось рішень, а в нас насправді йде війна. Тобто реально треба було приймати 24 лютого, там, 25 лютого 2022 року закон про оголошення стану війни в Україні, щоб повністю мобілізувати Україну. Я впевнений, що ситуація була б зараз іншою, і вона була більш сприятлива для України, якби вся країна мобілізувалася і була така об'єднана і сьогодні, як це було перші місяці з початку широкомасштабного вторгнення 2022 року. Отже, я вам хочу сказати наступне, що мої роздуми стосовно того, чому перестала влада і Зеленський говорити про перемогу, бо вони насправді, напевне, вже не вірять в перемогу. Як і не вірили в український народ на початку, як і не вірили наші партнери, але український народ продемонстрував, що він робить дива, дива героїзму, дива боротьби, дива от всіх тих подвигів, які роблять наші військовослужбовці. І це нічого від того не змінилося. І я впевнений і переконаний в тому, що завершення війни, коли б воно не було так, нам би хотілося, щоб воно було раніше, але завершення війни має і буде за Україною і її перемогою.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас пізнавальною, цікавою, ви додивилися її до кінця. Якщо ви додивилися її до кінця, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Прокоментуйте, мені, до речі, цікава ваша думка стосовно того, що ви думаєте, яка має бути перемога? Кордони 91-го року, кордони там 2022 року, території залишимо, і хай це от збережемо свій суверенітет, але вже хай 20% залишиться за росіянами. Тобто, що насправді, на вашу думку, є перемогою? Давайте обміняємося думками. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую: незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!